І всім привіт! Ви на каналі БАТЯЖ, а це продовження з Alice Madness Returns. Вже заговорююсь, тому що це вже сьомий випуск поспіль. Я втомився. І не дивлячись на це, це та сама локація. Досі. Вона вже, якщо чесно, починає реально зайобувати прям дуже сильно. Я сподіваюся, що зараз ми нарешті таки знайдемо шлях нагору і вийдемо звідси. Я маю надію на це, але просто подивись на це. Це лабіринт на лабіринті. Ще й кіт десь тут. Де він?
Only the savage regard the endurance of pain as the measure of worth.
Так, мабуть, я не знаю, я не розумію їхні... Оу. Так, добре, чекаємо. Стрибаємо. Стрибаємо чи стрибаємо. Так, дивимось, чи ми нічого не пропустили. Здається, нічого. Бляха, мені спершу ця локація сподобалась дуже, але не знаю, чи це реально така довга локація. Там бачу свине рило. Чи це просто через те, що ми його так довго проходимо, бо серії короткі, але вже починає прям реально набридати вона. Ну і плюс тут були красивіші краєвиди, а зараз вони трошечки змінилися. Так, ну і як це рило включити? Воно перчиться чи ні? Не ясно. Наче так. Може ні. Давай спригнем, добре. Мені здається, якщо я спригну, то я тоді його не включу. Хто там? Де? Хто? Бляха, їбать, багато. Так, спершу з тими, що літають, розбирати. Добре, цього також можна уїбати. 1, 2, 3. Пішов нахуй. Я знаю, що ще не все, але нема часу. Бляха, ще ви. Так, чекай, чекай, спершу бос. 1, 2, 3. Так, тікаємо. Тікаємо! Добре. Вас також можна. Цих, в принципі, можна вбити. Всі також від коника потерпають нормально. Відступай!
Тікай, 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 тікай. Ти серйозно? Ну не в ту сторону, Alice. Так, ну начебто він один залишився. Чувак, так. Все. Так, чекай, мені туди не треба. Мені спершу треба ось це. Я взагалі сюди тільки раді цього зістрибнув, а тут якийсь boss fight. Так, спершу йдемо сюди. Підбираємо, що там, спогади, скоріш за все, мабуть, якісь будуть. Ні, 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 бля. Ну, я поквапився. Ну, буває таке. Вже просто ця локація реально дуже довга, я трошечки поспішив. Ну, буває. Нічого страшного. Так, що ми тут? Чекай, а що тут має бути? Я гадав, тут просто спогад якийсь. Такої статуї, до речі, ми ще не бачили. Ну, схожу бачили, але вони всі трошки відрізняються.
Regrettably, the creature has to die for its image to be properly captured. The subjects of art often suffer.
Так, до речі, ми можемо щось вкачати. Чайну гармату. Ну так, і краще її, бо ножем ми особливо не користуємось. Чайна гармата на 2. Клас. Так, ще 600 потрібно тепер на те, щоб ще раз її вкачати. Так, спогад ми підібрали, так, ідемо далі. До речі, якщо хтось щойно приєднався, я нагадую, що зараз триває конкурс, безпрограшний конкурс на футболочку. <laughs> Точніше, не на футболочку, а на ім'я на футболочці. Просто достатньо натиснути на сердечко, стати фоловером, і ваше ім'я обов'язково на наступному стрімі, на наступному суботньому стрімі буде прямо десь ось тут. Ось і все. О, ще одна картина. Це означає, що ми нарешті будемо вже на горі. Нарешті. Можливо, вже в цій серії ми виберемось звідси. Я сподіваюся. О, Боже, як я сподіваюся.
Arrest
Seeker, on private business, arrived in the misery-infested land. She, despite ignorance, uncertainty, and unhappiness in her own life, could not endure to see them suffering. She began to fight against the savage murderers, abusers, and defilers without quite knowing why or for whose sake she truly fought, or how the struggle would end.
Так. А вони ж будуть рухатись зараз, так? Ні? Ну ладно. Ну так мені подобається розбиратись з ними. Цілком мені подобається. Підібрати. Підібрав. Так, а як же нам сюди дістатись? Типу ніяк? Чи поки що ніяк? Ну добре, пішли сюди. Я зрозумів як, але це доволі складно. Добре, це виявилось не так уж і складно. Все підібрали. Смикаємо. Так. Тут має бути щось, що нас піддує. Тут є де приземлитися. Ну, поки що. А, тут зменшитись потрібно. Це? Це. А тут як? Добре. Головне спокійно. <laughs> Головне спокійно проходити, і все буде ок. Ні. Ух. <laughs> Після слів головне спокійно проходити, я впав.
Це, здається, все. Ну, або майже все. А так добре, що? Лети. <laughs> Прямо на цю хуйню, на цей фаєрбол. Давай. Та за що? Ні, ну це було не в таймінгу взагалі. Давай. Зараз він пролітає. А, ти чого впала? Ти чого? <laughs> Ну все, це тут надовго. Та бляха, вона не... <laughs> Потрібно слідкувати і за хмариною, за цією, і за таймінгами. А, тут не видно. От в чому проблема. Вона не долітає, реально. Ну, наприклад. Зараз вона буде підніматись вгору. І я впаду. <laughs> Блях. А, ну все, давай. Воно зараз їх вимкне, так? Не так. Бляха, я бачив, що там щось знизу є. Добре. Там начебто нічого. Що, невже це все? А, чекай, чекай, мене забули. Я вже втомився від цієї локації. Спершу це було прикольно. Подивіться минулі відео, мені так подобалось. Вона за мною приїде? Тільки не кажи, що ні. Не може такого бути. Приїхала. Давай, піднімайся. Ти серйозно? Ти серйозно? Та бляха. Курва. Чого вона не стрибала навіть? Не розумію.
Ну, якось так. Добре. Пройшли, пройшли. Ну, це ще не кінець локації, але вже ми тепер на горі, нарешті. Ось вона, вершина. Так? Ну, майже вершина. А тут начебто навіть графіка помінялась. <laughs> Цікаво, чому це так? І вона якось наче темніше стала. Диви, це як в Dark Souls. В цьому замку Лотріка. Давай десь тут прев'юху зробимо. Не дуже, можливо, гарна прев'юха, але поки що така. Можна ще на фоні цього замку. Так, нічого ми не пропустили. Начебто нічого. Ну і добре. Бляха, нарешті. Це, до речі, той самий равлик, який нас зменшив.
I come all this way to find a simulacrum.
If I had the time, I'd detail how often you prefer dealing with illusions rather than the real thing.
Ми зараз виростемо і просто його...
Problems you refuse to deal with don't exist. You deny reality.
That's not right. I know what's real.
No, and you allow others to tell you what isn't real. Now, come inside.
Що, нас вниз скинеш, чи що, козел? А. То виходить, вся ця гора, це його... Як це назвати?
My memories are shattered. This wicked train has ruined nearly all I can recall. And Wonderland will perish completely as I lose my mind. So much has changed. I can't help Wonderland if I can't help myself.
Вона, до речі, не може бігти.
Much has changed, but you've got it backwards. Save Wonderland and you may save yourself. The carpenter was onto something, but he was hiding from the real. Your goal is to accept it.
Стоп.
Where should I go then? What should I do?
The Queen must be served, Alice. The Queen in all her guises must always be served.
О, тепер можна.
<laughs> Це Шрек.
How can she stem this growing corruption or assist my search? And what does she know that I don't?
She is someone you once knew and loved. Time changes us all.
Not all change is good.
Remember that when you find the Queen.
Підемо шукати королеву.
Time changes us all.
Oi, you there. That's enough of that.
А, ми в тюрмі.
Coming a regular this, Nick Alice. What's this time, Fred?
Howling outside the old lady, muttering about a murder in Threadneedle Street, cursing insects on the National Railroad. Had to bring her in, didn't I?
Cha-cha-cha-cha, menace to herself. But no danger to others, surely. She don't belong in jail.
Too true, but where then does she belong?
Let's walk her out, Fred. Send her back to Dr. Bumby. He raised holy hell last time I kept her overnight.
Oh, what happened?
Same night Jack Splatter, that waste of mother's love, was nabbed for gutting that heavy outside the Mermaid. Yeah, I was taking Alice down and we meet two coppers walking Jack to the cells. He's mad and the usual I never, wrong bloke nonsense when he sees Alice. That's a bitch what done it, he yells. She screams, you miserable cur, you leech, you maggot, living off another's labour, etc., etc. I'm admiring her line of inquiry, but suddenly she hits her head or something and faints. Couldn't send her home, could I?
And Dr. Bumby pitched a fit.
Said he'd have me job and me arse on a plate. <laughs> Told him he could have the former. <laughs> Leave the latter alone, thank you very much. Good night, Alice. <laughs> You know the way out.
А, все? Я гадав, що зараз буде втеча з в'язниці. А нас просто випустили. Ну, ок. І на цьому все. Дякую всім велике за перегляд. Якщо ви реально це подивились і вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на YouTube канал, на Twitch канал, де саме зараз я і стрімлю цю гру. Також є телеграм-канал, де будуть анонси нових відео. А ще раз дякую всім за перегляд і до зустрічі.